Тайїп Ердоган закликав Ілона Маска збудувати завод електромобілів у Туреччині. Президент зустрівся з бізнесменом у Нью-Йорку. Ердоган прибув туди на сесію Генасамблеї О О Н. Маск узяв на зустріч сина. Турецький лідер подарував хлопцеві футбольний м'яч. На зустрічі ще був міністр промисловості й технологій Туреччини. З його слів, Маск назвав Туреччину одним із найважливіших кандидатів для інвестицій у межах розвитку його компанії. Крім того, Ердоган обговорив із Маском потенційну співпрацю в космічній галузі. Він також запросив його на технологічну виставку, яка проходитиме наприкінці вересня в Ізмірі. У межах заходу організують конкурси молодих винахідників, авіашоу та концерти. Мільярдер своєю чергою сказав, що його аерокосмічне підприємство планує дістати ліцензію на надання послуг супутникового зв'язку в Туреччині. Ердоган відповів, що його країна відкрита до співпраці, зокрема й у галузі штучного інтелекту. У травні Ілон Маск заявив, що його компанія обере місце для нового заводу електромобілів до кінця року.